Що там, люди, як справи? Тримаємось. Отримав дві посилочки, зараз хочу зробити швиденьку розпаковочку. І якщо буде цікаво про якийсь товар, допустим, зняти огляд, то ви, будь ласка, напишіть це в коментарях, скажіть, що зацікавило, і я зможу зняти більш детальний огляд. Так, давайте перший товарчик, що у нас тут? Я вже не пам'ятаю, що у нас, що я тут замовляв. Ага. Так. Угу, це от такий от ножичок. Ага, він не цей, не фліпує, бо я розраховував на те, що він буде фліпувати. Ну, таке. А що по гостроті? Давайте подивимося, що він робить. Ну, щось там ріже. Так, ножик. Ха-ха, це я згадав, що це. Це значить, я замовляв такі ножнички дружині, щоб щось там шити, допустимо, і обрізати якісь ниточки. Ну, доволі гострі. Прям я по них бачу, що вони кайфово. Або не кайфово. Ну, коротше, такі ножнички. Це кріплення на велосипед до ліхтаря. Хай воно буде, я зараз покажу. Бо, по ідеї, до мене приїхав ще ліхтар. Так. Угу. Оце прикольна штука, доволі класний, він якісний. Це дешевий аналог фірми Sofirn. Це фірма Борут, як, ну, я не знаю, як її правильно назвати, але це доволі гарний продукт. Він на акумуляторі 18650 змінному. Такий налобний фонарик, я його брав через акумулятор. Він має багато режимів і робота у нього буде, ну, доволі довго він зможе працювати. От тут дуже непоганий світлодіод стоїть. От на цей продукт я, напевно, зніму окремий огляд. Я замовляв його без акумулятора, тому що я акумулятори замовляв окремо. Так, ну цей ножик ріже краще, бачите, він зі змінним лезом у мене. Так, ще мені приїхала отака от підставочка. Хто шукає підставки, наприклад, під айфони чи якісь телефони, ну, наприклад, можна заряджати Apple Watch, можна ще один телефон сюди ставити горизонтально, і сюди також можна приліпити телефон з MagSafe. От він, наприклад, стоїть. Ти його приліпив, і воно собі стоїть. Кому цікаво такі речі, пишіть, зроблю детальніший огляд або дам посилання, де можна купити. Ось, оце дуже цікавий продукт. Я його взяв по знижкам, у мене плюс були купончики. Значить, оце відомий ліхтарик, на нього дуже багато оглядів в інтернеті. На цей ліхтарик я теж зроблю порівняння. Це вже третій мій ліхтар від цієї компанії. Фірма Varsun називається він, ну прям якісний, відчувається в руках. Він повністю з алюмінію зроблений, з Type-C-шкою. І він іде на акумуляторі 21, чи як він там, 700, по-моєму, чи я не пам'ятаю. Він, напевно, розряджений, або в ньому стоїть захист. Ага, да, в ньому стоїть захист. Давайте подивимося на акумулятор. Він на 5500 мА, 21700. Да. Доволі великий ємкий акумулятор. Я ради цього його брав, тому що він може на ньому працювати доволі довго. Тут ззаді є магніт, ця штучка має кріпитися, ліхтарик висить на ньому. Мега потужно світить. Тут йому багато режимів. Я ще не знаю, як включити. Ага, ось так можна включити. Так, кому цікаво також за ліхтарик, можете написати в коментарях, зроблю огляд окремий. Що таке? У мене кріплення до штативу, для того, щоб знімати краще ролики. Так, і сам новенький штативчик я замовляв для того, щоб знімати гарні відео і не трусилися руки.
Так. Така штука приїхала. Він, здається, в районі 7 доларів мені обійшовся. Так, воно тут зрозуміло. Так, він з металу зроблений. Ну, таке відчуття, що він дуже, правда, тоненький, сам метал, бо він дуже легенький. Але фішка в тому, що він фіксується. Ось, наприклад, сюди до столу. І ти можеш ним його кріпити і на нього ставити, наприклад, телефон і знімати якісь відео в такому форматі, як зараз я знімаю, коли телефон зверху. І сам до нього кріплеш от сюди. Ну, воно таке все трошки дуже дубове, але я думаю, свій функціонал воно буде виконувати. Ось так. Ну, самі прикольні тут це ось цей ліхтарик і ось цей. Скоро чекайте огляду у мене на каналі, того що це доволі якісний продукт, він має працювати дуже добре. Всім благ. На все добре, па-па.